Це історія однієї невеличкої сім'ї, однієї людини. Так співпало в житті, що моя сім'я, родичі прямої лінії споріднення, складається з двох осіб. Це я і мама. Мою долю, ну, в принципі, З С У і Т Р О допомогли вирішити двадцять п'ятого лютого. Увесь цей час, доки Сумщина була під окупацією, доки хлопці билися на теренах Сумщини, доки по всій території країни відбувалося відбиття наступу москалів, моя мама жодним чином не хотіла виїжджати з окупованої території і лишати хату, людей, сусідів, взагалі все те, що їй там було рідне. Скільки б я її не вмовляв протягом півтора місяця, доки Сумщина була окупована, скільки б їй друзі не пропонували поїхати за кордон, навіть або, або на Західну Україну, або просто в Центральну Україну, вона мені на все одне казала: ну як я брошу людей? А хто ж без, ну, а хто ж, хто ж про них попіклується, хто про них подбає, хто буде їздити через ці блокпости, хто буде, ну, домовлятися з цими рашистами про те, щоб пропустили, хто буде організовувати доставку якогось продовольства. Вона староста села, і ну, для неї це було дуже відповідально, бо це якраз, ну, вона стала старостою ось там, ось там буквально як там, короткий час перед війною. Так от, історія, про яку має дізнатись увесь світ, це те, що за кожним українським бійцем, так чи інакше, є батьки, які щодня мало сплять, багато переживають і роблять настільки багато, настільки міцні їхні наміри, настільки великі зусилля для того, щоб їх діти повернулися живими, а ще й з перемогою. Хай весь світ знає, що Україна воює не солдатами, а людьми, у яких є сім'ї.
Нам потрібна дуже велика витримка, дуже велика допомога всіх країн західного світу, щоб ми вистояли в цій боротьбі з новітньою рашистською осью зла, яка витворилась і поборола цього імперського демона.
Готуйтеся, тренуйтеся, потрібно це зараз це зробити, тому що якщо ми зараз це не закінчимо, це будуть в цьому всьому варитися наші діти. Я б цього, наприклад, не хотів.
Більше сталі в очах, більше вогню в серцях. Розправте плечі і ходіть так, щоб зі спини було видно, що йде князь. І це все, що потрібно для успіху, як вашого особистого, так і національного.
Збираюсь займатися політикою. Також я планую поступити на військову кафедру, здобувати офіцерський такий, ну, досвід і так далі. Але не загалом. Загалом я хочу займатися політикою, можливо, дипломатією, можливо, міжнародними відносинами і в цьому руслі.
Маю плани пробувати себе як в сільському господарстві, так і в певних інших галузях.
Після перемоги планую дуже міцно обійняти свою маму, ще раз в очі і сказати, що дуже сильно її люблю. Певний час, мабуть, відпочити, тиждень-два. Цього, я думаю, можливо, буде достатньо. А потім робити справу, робити бізнес, заробляти для себе, для країни, для людей. Ось такі плани.
Планую працювати за професією своєю, викладати ті дисципліни, які зараз вони мені фантастично подобаються. Мені подобається працювати з студентами, подобається працювати на, на факультеті і, на, і взагалі в нашому університеті.
Відбудовувати буду свою країну, спочатку, спочатку її відвоюю, а потім відбудовую.